Компанії намагаються українські дочки доводити, що ми ж тут допомагаємо Україні, це інвестиції, це робочі місця, це сплата податків. Але давайте говорити щиро. Перше, вони це доводять, тому що вони втрачають гроші, вони просто не хочуть втрачати свої прибутки. Друге, сплата податків, створення робочих місць – це їх обов'язок за законом, якщо вони хочуть заробляти на українському ринку. Третє, деякі занепокоєння, які висловлюють всі, що вони ж припинять інвестувати в Україну або вони вийдуть з російського ринку, вони не мають під собою жодного підґрунтя. Це звичайні маніпуляції. По-перше, вони ніколи не вийдуть з українського ринку, не вийшовши з російського, тому що це буде смерть для бренду. Тому вони будуть залишатися на українському ринку. А по-друге, ми бачимо навпаки зворотню тенденцію. Коли ми їх вносимо до реєстру, коли починається на них суспільний тиск, вони ще більше коштів починають інвестувати в Україну для того, щоб якимось чином обілити себе.